Добрий день всім! Це знову з вами я, Оля, з теплої Іспанії. У нас ще дійсно дуже тепло, дуже сонечко світить, правда, трошки температура впала, але тепло, досить тепло. Пропала я на цілий місяць через сімейні проблеми, бо... Ну, та які проблеми? Це не є проблеми, проблеми. Сиділа з внучкою, тому що садочка нема. Серпень місяць, все у відпустках, садочок закритий, дочка ходила на роботу, і я мусила сидіти кожен день з внучкою, бо, ну, де подіти дитину. А тепер садочок відкривається з п'ятнадцятого числа, мама у відпустці вже вересень, так що вже мама собі з дитиною, а бабуся вільна. Все, бабуся вже може зайнятися своїми справами. І нарешті зняти для вас відео. Саме перше хочу почати своє відео з готової роботи. Це, напевно, таке більше, більше позитивне, коли є готова робота. Оце ота безрукавочка, яку я в'язала для Андрійка. Це були вив'язані тільки плечі. Отакий узор шахматка, я вам казала, турецька пряжа Алізе, воно синій-синій колір, але може так на камеру не показує. Напереді я дала отакі жгутики, ну воно дуже, дуже гарно так відбиває, дуже гарно. Вона вже зішита, попрана і пошивала отут я гачком, навчилася вже е, зшивати гачком, пошивала гачком, і такі шви стягнуті були, що я думала, ой, нічого з того не буде. Ви знаєте, попралося, все м'ягуньке, порозтягалося, по, порозходилося дуже-дуже гарне. Дуже гарне, получилося дуже, дуже гарна безрукавочка, дитина на осінь буде мати, що вдівати. Так, це відкладаємо. Тепер був зв'язаний в мене один сведер, кофта, сведер, не знаю, як, як правильно сказати. То мій любимий колір, тому що тут є фіолетовий колір. Всі, хто мене знає, знають, що е, фіолетовий колір – це мій любимий, любимий, який може бути. І купила я таку меланжеву нитку, що там в одному мотку, але так йде кольором, за, колір за кольором. Вив'язала я цей сведер, зробила такі широкі рукави, такі, як я хотіла. Ну, рукави трошечки, так як я, <laughs> така дуже висока жінка, метр п'ятдесят вісім. Трошечки рукави задовгі. І я вирішила, що я їх розпускати не буду, перев'язувати я не буду. Я цей сведер попрала, посушила, і я його віддам на ярмарку.
Най хтось собі його придбає, купить за помірну ціну. Гроші підуть всі на Зе Се У. Я вам вже розказувала за ці ярмарки, що ми гроші всі віддаємо для наших захисників. Так що нитка дуже гарна, дивіться, нитка з люрексом. Воно на, на, ну, на вулиці воно дуже гарно відбиває. Нитка люрексова. Зараз я вам трошки постараюся показати його. Оце напереді, оце, оце такий е, пройма на шию, отака лодочка. Отут такий фіолетовий колір йде, темніший, темніший, сиренєвий, зелений, отакий. Отакі рукави. Ну, вони не є широкі, просто що без резинки. Отакі я хотіла. Отакі я хотіла рукави. Ну, вони трошки-трошки на мене задовгі. Ну, значить, так мало бути. Значить, має його хтось купити, і гроші підуть на благодійність на наших захисників. Сведер, оце такий е, стилю оверсайз. Дуже. На плечах нічого нема, тільки отаке, але сведер гарний. Так що це теж готова робота, це піде на ярмарок на наших, на наших захисників. Тепер ще одна робота. Як це відео буде дивитися моя невістка, то вона буде з мене сміятися. Одним словом, бабуся в'язала для Андрійчика, ну воно трошки зімнене, бо стояло в тумбочці цей. В'язала для Андрійчика безрукавочку. Так бабуся вив'язала, але зішити не зішила. Оце перед. Чекайте, я вам покажу. Оце, оце перед. Так, оце перед. Але бабуся не зішила, бо бабуся розчарувалася, що не було чим передати на Польщу. Бабуся не знала, як то передати, тому що з Іспанії на Польщу мої, мої діти в Гданську, так що проблема, як передати. Ну, вже бабуся знайшла канал, вже наші тернопільські бусовики роблять доставку по цілій Польщі безплатно, так що бабуся вже зможе передати. Але розпускати цю безрукавочку я не буду. Я її зішию, і я цю безрукавочку теж відправлю на ярмарку. Хтось її придбає за помірну ціну, і гроші підуть на наших захисників.
Скажу вам чесно. В'язати люблю, починати процеси люблю, но страшно не люблю шити. Ну, не люблю зшивати. Це якби я в'язала, а хтось е- зшивав, оце було би дуже добрий <laughs> варіант. Ну, не люблю зшивати. Є, наоборот, такі люди. Вже коли самий кінець процесу, вже докупи його зібрати, зішити, оце лю-. А я не люблю шити. Хоча маю посвідчення швеї. Ну, не люблю я шити. Я, я шию, так, я маю машинку для шиття електричну, але я шию вже в таких екстрених випадках, що вже там назбирається трошки, вже треба, от срочно треба, треба, от тоді я беру і шию. Так, тепер ще я в'язала одну безрукавочку там, але бабуся не додивилася, то це для Настусі вже було, що там в мене кольори, не, не, не хватало мені там кольору, не, не співпадало, одним словом, мені. І воно піде в розпуск. Тепер но новий процес, який я зробила за цей місяць, отак з внучкою сиділа, трошки підв'язувала, безрукавка на Настусю. Це навіть я дала назву цій безрукавці, ця безрукавка буде називатися «Веселка». Отакі дуже гарні кольори, такі меланжева така пряжа, і іспанська, це я в іспанському магазині купила. Буде називатися «Веселка». Це вже плечі зв'язані. Отут така резинка. Отут така резинка. Це перед, це полочка переду, але перед буде коротший трошки від плечей. Отак. Ну, коли я вже зішию, то буде вже конкретніше видно. Але це вже майже на окінченні. Лишилося ще чуть-чуть. Тут я буду набирати по проймі петельки, вив'язати планочку, і буде отаке во кругленьке. Тому що на трикутник, я так собі подумала, якщо це меланжева така пряжа, і потім мені робити отут виріз такий трикутний, то потім ці секції треба буде відривати ниточку, щоб вони не були вужчі, а тут вже правильно менше петель, воно получиться ширше е, колір. Не хотіла я, так що я придумала, це буде отак круглесенько. Най буде так круглесенько. І це теж безрукавочка, не знаю. Схоче моя дочка взяти на Настусю, візьме, ні, тоді я навіть не забиваю собі голову, це піде на ярмарку. Оце плечі, отака бордова ниточка, узор отакий, як, як, як рис, чи як воно називається? Рис називають його. І оце перед. Оце вже буде на трикутник. Напереді от буде вже на, на трикутник. Дуже, це, це така м, груба пряжа.
Це теж іспанська, в іспанському магазині я купляла. Це мериносова пряжа. Дуже гарна. Так що є процеси, щось робила, щось в'язала, але так особо, щоб похвалитися, що вже все, закінчена робота, то тільки, ну, та якби дві в мене закінчених роботи. Тепер ще теж їхала з чоловіком на роботу, субота, неділя, і в машині, щоб не, не сидіти без діла, я отак потрошечки почала в'язати отаку сіреньку безрукавочку. Це, оце теж буде на ярмарку. Це така маленька, буде, напевно, я знаю, на два-три рочки. Отакий, оце перед я так почала в'язати. Нитка Алізе, не пам'ятаю яка, це якась дитяча Алізе, це з України мені передавали, вже, напевно, чотири роки ця пряжа стоїть. Отака сіра, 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 сіренька. Так, і тепер ще одне. Оце такий мій проєкт, недов'яз, точніше, дов'язане, тільки не зішите. Оце вже, напевно, стоїть, якщо би не збрехати, три роки вже війна, а це ще в'язалося до війни. Це є літня ниточка, бавовняна ниточка, ні, це льон, мені здається. Мій колір, мій колір. Страшно, я такої хотіла літньої футболки. Футболка зв'язалася, не зішилася. Тоді після смерті моєї мами було. Я поправилася, набрала ваги, і я так вирішила, що я в неї не влізу. І отак стоїть. О, дивіться, оце перед, оце перед. Отут тільки щепила, почала зшивати, і щось мені руки до неї не дійшли. Не знаю навіть, чому вона ще не попрана. Отут такий рукав. Такий рукавчик. Оце перед. Ну, я думаю, воно попереться і це все розгладиться. Це такий перед, а плечі я чомусь захотіла зробити ось так. Ну, воно, коли попереться, воно, воно узор розгладиться, зовсім, зовсім воно краще буде. Отак. Рукаві.
Я вам обіцяю, що я візьмуся на цих днях, я зішию його, поперу і вам покажу вже попране, файнесеньке, готовесеньке. І це, напевно, та не напевно, так і точно я його дам теж на ярмарку, якщо я його не використовую, я в ньому не ходжу, і скільки вже стоїть, я його не вдівала, так що хай хтось купить і користується на здоров'я. І ще одне хочу вам показати. Е, був такий період, я дуже хотіла в'язаного плаття, страшно хотіла. А тепер не знаю, чи я в ньому буду ходити, бо так, на роботу я вже не ходжу. До лютого в мене, як вам сказати, після операції, та, ну, та якби довгострокове лікарняне до лютого. А далі буде видно, чи вернуся я на роботу, чи не вернуся. На роботу не ходжу, особо нікуди я так не виходжу, бо я, я не любитель так, щоб я кудись ходила, по магазинах волочилась. Я, я люблю вдома. Люблю вдома посидіти. Я, я дуже хатна, страшно хатна. І був такий період, що я мала таку кід-мохер е, турецький, такий колір морська хвиля. І я вив'язала плаття. Ну, плаття е, тільки зішити рукави. Всього-навсього. І руки не доходять. От деколи бувають, от скажіть, у вас бувають такі моменти, от деколи так, ну нічого не хочеться, опущені руки, просто опущені руки. Здається, що там доробити? Ну, ну, єрунда, а руки от не, не стоять. Отаке во плаття. Морська хвиля називається. Отакий не зелений, не синій. Азіатським ростком я в'язала. Рукавчики, тут резиночка, тут регланна лінія, отако, така косичечка. Потім, отут після пройми я так зробила, що отако тих дві косичечки йде до самого низу і в долині резинка. Ну, зараз я постараюся так показати його. Отак. Отак, якось так. Гарне воно, дуже гарне. Оце от по боках, по двох боках отакі.
Лишилося тільки зішити рукави. От скажіть, буває, буває у вас таке? От лишилася сама єрунда, а руки не доходять. І я вирішила, що я це дошию рукави, я його поперу, заправлю оці ниточки, які полишалося. І це піде на ярмарку. Колір дуже гарнючий. Якщо я вдруг надумаю, що мені такого плаття треба, лишень би хтось купив, щоб воно дурно не стояло. Най хтось носить його, і гроші підуть для наших захисників. А таких ниток в мене ще лишилося, бо то в мене було дві бобіни по кілограму. Я в'язала у дві ниточки, до речі, у дві ниточки я в'язала. Дуже м'ягусенички, дуже гарне. Якщо я надумаю, що мені такого плаття треба буде колись, то я собі, я собі ще колись його вив'яжу. Або таке саме, або, або щось придумаю, щось інакше. Так що буду з вами прощатися наразі. Не маю чим похвалитися, але я вам обіцяю, що в, в найближчих днях я цю сиренєву футболочку е, зішию, поперу, приведу в людський вигляд і вам вже покажу, яка вона готова, готова до вживання. І це плаття так само, і цю білесеньку безрукавочку я зішию, поперу і віддам вже Альоні в нашу скринючку, щоб вона вже, бо вона вже там готується, вона вже складає ящики, підготовка на ярмарку. Так що наразі я прощаюся з вами і надіюся, я обіцяю вам до скорої зустрічі. Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте клас, пишіть коментарі, я буду дуже рада. І підписуйтеся на мій канал.